Ми помилились. Це просто людські припадки. Любити там, де не можна, відпускати там, де не треба. Ми помилились. Це тільки була потреба, де все починається просто і тягнеться тихо до неба. Ми помилились. І в цьому велика проблема. Ніхто не купив нам білета для щастя, якого так треба. Ми не любили, а може, не знали, що можем. Життя приховало деталі, яких уникати не можна. Ми помилились. А може, це все нам здалося? Я пам'ятаю смак твого тіла і дотик твій до волосся. Ми не забудем. Пам'ять, мов пустка без тебе. Твоя присутність всюди, та тільки не біля мене.